Вітаю, це «МАРКЕР ПОДІЙ». Мене звати Ольга Салабай. Вчора стартував ювілейний сімдесят п'ятий саміт НАТО у Вашингтоні, і вже сьогодні маємо певні рішення щодо підтримки України, маємо певні заяви, і, зокрема, мова про озброєння. А тим часом у Білорусі відбуваються китайські, білорусько-китайські навчання, а вступ Грузії до Є С призупинили. Загалом про це все і не лише. Ми сьогодні будемо спілкуватися з головною консультанткою Національного інституту стратегічних досліджень, докторкою філософії з політології Аліною Гриценко. Вітаю вас, пані Аліно.
Доброго дня.
Нагадаю, слухати «МАРКЕР ПОДІЙ» слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь і ставте нам вподобайки. Отже, пані Аліно, розпочнемо саме з саміту НАТО і перших рішень і заяв. США оголосили про передачу п'яти систем «Петріот», Італія передасть системи САМП-Ті, а крім того, в наступні місяці США і партнери передадуть нам й іншу допомогу, зокрема, це системи NASAMS, Хавк, Айріс-Ті, танки «Гепард». Загалом, які ваші прогнози, чого ще слід нам очікувати і чи зросте список допомоги для України, особливо після такої масової атаки по столиці, яка відбулася напередодні?
Я би не стала очікувати якихось радикальних кроків або радикальних рішень, зокрема радикально позитивних, так, в тому сенсі для нас. І в тому числі це стосується в першу чергу і політичного виміру, і політичної площини, тобто пропозиції щодо вступу до НАТО, пропозиції, які би в політичному сенсі наблизили би нас до вступу до Альянсу, навряд чи буде висунуто цього разу, тому що до цього зберігається відсутність консенсусу серед членів Альянсу щодо вступу України і приєднання України до Альянсу. Тому, судячи з усього, в НАТО визначилося з цією концепцією моста, так званого, який передбачає пошук компромісних варіантів, варіантів, таких тимчасових варіантів, проміжних, які би дозволили полегшити цей вступ, але про сам вступ ми можемо говорити тільки вже після закінчення війни, тому що, судячи з усього, консенсус серед членів Альянсу зберігається саме до цього, саме щодо цього. Вони не називають це закінченням війни, вони кажуть, ну, коли будуть необхідні умови, але мають під цим на увазі саме завершення війни, визначення вже розв'язання цього конфлікту, в тому числі і в письмовому вигляді. Але в НАТО є однозначна, однозначний консенсус щодо того, що члени Альянсу повинні допомагати Україні в тому, аби наблизити кінець війни, і саме тому вони готові постачати і військову допомогу, а деякі з членів Альянсу готові підписувати з Україною двосторонні домовленості, двосторонні угоди, які, власне, можна розглядати в якості такого проміжного механізму. Усі ці гарантії безпеки, так звані, які вже підписала Україна, в тому числі і з Польщею, буквально, буквально на днях, коли президент Зеленський був у Варшаві.
Це все і є той самий такий проміжний механізм, який повинен наблизити нас до вступу до Альянсу. І плюс, звичайно, що в НАТО від нас чекають проведення реформ, і в тому числі і в З С У так само, аби наблизити цю сумісність у військах до стандартів Альянсу. Щодо того, чи змінить обстріл Охматдиту і якісь там будуть ухвалені рішення щодо цього, я теж, на жаль, дуже сумніваюся, тим паче, що пан Кірбі, координатор по стратегічним комунікаціям Ради нацбезпеки в С Ш А, оголосив, що їхня політика американська залишається незмінна і вони не дозволяють Україні обстрілювати територію Росії ті законні цілі, які необхідно уразити, а для того, аби припинилися такі масовані обстріли. На жаль, в Сполучених Штатах їхня основна лінія залишається незмінною і, на жаль, загибель дітей на це не повпливала. Тому якихось таких радикальних заяв, кроків, я думаю, нам чекати не варто, але вже той, вже той перелік військової допомоги, про який вже оголосили, плюс ще й сорок мільярдів, які нам обіцяють, це справді історичний, я, я, я би хотіла сказати, історичний пакет допомоги, і я думаю, що, в принципі, на цьому, скоріш за все, в, в рамках цього саміту це все, на що ми можемо розраховувати.
Президент Володимир Зеленський на саміті заявив, що українська делегація обговорюватиме посилення протиповітряної оборони, зокрема на саміті, для захисту від російських атак. Це зараз пріоритет, це номер один питання. На вашу думку, яке питання наступне, на що будуть зважати наша делегація і що далі по пріоритетності?
Я думаю, що одне з найважливіших питань – це все ж таки спільні навчання з країнами Альянсу, а головне – це і реабілітація наших військовослужбовців, тому що, знову ж таки, кожне життя є важливим, і пріоритет полягає в тому, аби наші військовослужбовці і службовиці могли відновити свої сили, і для цього саме нам потрібна допомога членів Альянсу, тому я думаю, що це буде питання номер два в пріоритеті.
І ще стосовно нашого вступу, напередодні президент Франції Еммануель Макрон зробив таку заяву, що Штати і Німеччина, вони найбільше проти нашого вступу. Що означає взагалом найбільше, тобто інші країни за? Я цю заяву хотіла почути, що ви думаєте про неї.
А, можливо, мова йдеться про принциповість, можливо, деякі з держав намагаються розглядати компромісні механізми, як, ну, періодично можна побачити в медіа такі новини, що, ну, можна, щоб там Україна вступила, наприклад, за зразком тієї ж Німеччини, так, яка була розділена на Ф Р Н та Ен Де Ер. Під час холодної війни, так, Західна Німеччина вступила до НАТО, Східна Німеччина вже, ну, доєдналася в рамках об'єднаної Німеччини. Але це проблематичний варіант, тому що як-ніяк все ж таки це були дві окремі держави, так? Тобто вони входили до сфери впливу різних світових гравців, С Ш А та Ес Ер Ес Ер, але це були дві окремі держави, як-ніяк. Зараз частина України окупована, контролюються окупаційними російськими, окупаційною російською владою, тому тут постає питання, як же ж провернути цей німецький зразок. І тут, на жаль, ми, ну, натикаємося на тупі, на тупікову ситуацію. Це, це не є можливим. Єдиний можливий варіант вступу для України – це вже в своєму, в рамках міжнародно визнаних кордонів. А деякі держави, ну, скоріш за все, побоюються реакції Російської, Російської Федерації. Можливо, розглядаються такі думки, що Україну взагалі не треба доєднувати до НАТО, давати Україні шанс вступити до НАТО, тому що до цього дня є таке, зберігається сприйняття Російської Федерації, яка є все ж таки ядерною державою, і держави Альянсу діють так обережно, поступово, намагаючись не спровокувати Російську Федерацію. Ми поступово намагаємося зсувати ці червоні лінії, так звані, і в нас це вдається вже протягом більш ніж двох років, але тим не менш члени Альянсу діють поступово, тому що все, все ж таки на, на перше місце як-ніяк ставлять власні національні інтереси і безпеку безпосередньо Альянсу. І плюс зберігається вірогідність того, що ем, оскільки Росія нікуди не дінеться, і якщо Україна вступить до Альянсу, ніхто не може гарантувати, що Росія не, ну, не піде на якусь чергову провокацію і не завдасть, не завдасть там якогось, наприклад, удару по території Альянсу, доведеться вже розв'язувати повномасштабну війну. Ця загроза зберігається, вона мінімальна, звісно. До цього дня ми е, думаємо про те, що Росія не наважиться на якісь агресивні дії, наприклад, на Балтиці, тому що країни Балтики входять в Альянс, є п'ята стаття Вашингтонського договору, але така вірогідність все одно є. Вона мінімальна, але вона є. І тому, оскільки Росія нікуди не дінеться, Україна межує з Росією, так вже сталося, що саме щодо України в Путіна і в наступної влади буде така зберігатися обсесія, тому в країнах Альянсу, скоріш за все, до сих пір зберігається оця, ну, не, не, зберігається відсутність консенсусу щодо вступу України до НАТО. Я думаю, що в США та Німеччини, скоріш за все, найбільший ступінь такої принциповості, і, скоріш за все, ці, ці країни схильні думати, що краще знайти якийсь замінник, якийсь механізм для України, якісь надати альтернативні, так, якісь альтернативні гарантії захисту та безпеки, ніж надавати Україні зелене світло до вступу в НАТО.
Нагадаю, сьогодні гостею маркера подій є головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень Аліна Гриценко. А слухати маркер подій наживо наші слухачі можуть щодня, щобудня, точніше, о дев'ятій п'ятнадцять, о шістнадцятій п'ятнадцять, а також о сімнадцятій п'ятнадцять на еф ем Галичина. А переглядати на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково реагуйте на наші відео, реагуйте на наші теми, на наших гостей. Таким чином ми будемо розуміти, чи взагалі ми вірно рухаємося. Отже, пане, пані Аліно, ще хочу повернутися до удару по Охматдиту і реакції світу Була реакція, ну, чи не на від усіх, але і була реакція від Орбана, ну вона така трошки була сумнівна, він навіть не спромігся засудити цей удар по Охматдиту, він традиційно вже закликав до свого припинення вогню. І Угорщина зараз головує у Є С. Як взагалі на таке реагувати і де осуд від решти світу?
Ну, щодо решти світу, я б сказала, що, наприклад, серед країн Азії теж досить стримана реакція. Мало хто засуджує такого роду, мало хто засудив цей удар, мало хто, дехто навіть поширював саме офіційну версію, яка надійшла від Російської, від Російської Федерації, про те, що це військовий шпиталь, або про те, що це була ракета українська П П О і так далі, і весь цей, весь цей бред.
Від Росії, так.
Тобто від країн Азії теж була така собі реакція, насправді, мало хто це засудив. Щодо Орбана, то е, я е, хочу сказати, що нам треба змиритися з тим, що це Орбан, насправді. Він поки що нікуди не дінеться, і це єдине, ну, з ним нічого не зробиш, насправді. Орбан є Орбан, і поки він знаходиться при владі, ми саме будемо мати такі складні і напружені відносини з, з Угорщиною. Тут людський фактор – це от саме той випадок, як з Росією, коли е, є людський фактор, і він, на жаль, є дуже важливим. Е, тому Угорщина головує в Є С, якщо не помиляюся, в Політіко вже зранку була новина про те, що є, є думка серед країн Є С для того, аби позбавити Угорщину е, цьогорічного головування в Раді Європейського Союзу. Можливо, це повпливає на Орбана, тому що усі ці поїздки і до Києва, і до Москви, зустрічі з, в рамках там організації тюркських, тюркських держав, зустрічі з Сі Цзіньпіном, це все спрямовано на те, аби покращити в очах угорської, угорського суспільства, покращити міжнародний імідж Угорщини. І це все може дуже швидко зійти на нівець, якщо дійсно така поведінка з боку Орбана продовжиться. Тому, можливо, такого роду, такого роду заяви з боку інших країн Є С зможуть на нього повпливати.
Також хочу перейти, поки у нас є кілька хвилин, до теми Білорусі і навчань, які зараз там відбуваються. Чого хоче, що хоче точніше показати цим Лукашенко? Він шукає нових союзників замість Росії. Чи, можливо, це навпаки Китай щось хоче показати?
І одне, і інше. Лукашенко зі свого боку, ще починаючи з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, зрозумів, що Росія може дуже швидко втратити свої спроможності відігравати роль патрона для Білорусі, і почав активно шукати якісь альтернативи. Найбільшою, найбільш привабливою альтернативою для цього виявився Китай. Саме тому Лукашенко минулого року їздив до, до Пекіну, тому що таким чином Лукашенко намагається диверсифікувати зовнішньополітичні зв'язки. Плюс Китай досить вигідний партнер в тому сенсі, що Китай надає безкоштовні кредити, дуже дешеві, і ніколи не ставить зайвих питань на кшталт, а що у вас з рівнем корупції, а що у вас з рівнем прав людини, а що у вас з рівнем демократії. Тобто Китай просто, Китай тому дуже швидко може знаходити спільну мову з такого роду авторитарними режимами, як в Білорусі. Плюс для Китаю Білорусь – це Дуже привабливий майданчик, який можна використовувати в якості тригера для Заходу, в якості саме військово-політичному контексті. Тому що, наприклад, коли Сі Цзіньпін був у Європі, він заїхав до Угорщини, заїхав до Сербії, там йшлося переважно про торговельно-економічні питання, а в сфері безпеки, ну так, обмежено. Тобто там Сі Цзіньпін діє досить обережно для того, аби не спровокувати негативної реакції, яка і без того негативна з боку Брюсселю. Так? Будь-яка присутність Китаю в регіоні викликає незадоволення Брюсселю, що є зрозумілим. А тут е, Білорусь можна використовувати в якості майданчика, так, в якості, е, ну, якості для, для, для збільшення своєї присутності в регіоні. Там Сербія, Угорщина – це торговельно, або, або Греція, наприклад, торговельно-економічні ворота в Є С, а Білорусь – а, такі військові ворота в Європу безпосередньо. Китай таким чином намагається збільшити свою присутність. Плюс, я думаю, що це не співпадіння, що ці навчання з Білоруссю розпочалися саме зараз, під час саміту НАТО. Чому? Тому що Єнс Столтенберг, генсек НАТО, останніми роками досить активно просуває таку концепцію, як Global NATO, глобальний НАТО, за рахунок Японії та Південної Кореї. Тобто мова не йдеться про там вступ цих держав до НАТО, а мова йдеться про розширення функціоналу альянсу і вихід на межі Індотихоокеанського регіону. Для Китаю це Китай це дуже, дуже дратує, тому що Китай це вважає фактично вторгненням у власну сферу інтересів. І тому, скоріш за все, Китай вирішив показати таким чином, що він теж може підібратися досить близько і до Європи, і до, до кордонів НАТО, так само, як НАТО до, до китайських кордонів безпосередньо.
Пані Аліно, ми дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, гостею маркера подій сьогодні була головна консультантка Національного інституту е, стратегічних досліджень Аліна Гриценко, а мене звати Ольга Салабай. На жаль, тему Грузії ми не встигли обговорити, але закликаю наших слухачів і глядачів обов'язково вмикайте радіо еф ем Галичина о сімнадцятій п'ятнадцять, бо цю тему ми там обов'язково згадаємо і також будемо обговорювати решту тем, які будуть лунати з саміту НАТО, решту заяв. Ми будемо загалом слідкувати за цим, обов'язково слідкуйте за нами, слухайте, вмикайтеся і до зустрічі.